Привіт, друзі! Вітаю вас у своєму саду та на своєму каналі Давай пов'яжемо. На жаль, через хворобу не можу показатися вам у кадрі, але хочу відзвітувати у спільному проєкті «Звяжи_шапку_5_5». Зараз я вам ставлю фрагментики, які я відзнімала. На цьому тижні я в'язала шарф у комплект до тих рукавиць, які я показувала минулого тижня. Отже, запрошую до перегляду.
Мій другий виріб для спільного проєкту «Звяжи_шапку_5_5», третій сезон. Це ось такий шарф резиночкою 2 на 2.
О, стол нашел.
В'яжу його з такої ж пряжі, як і в'язала рукавички. Це буде комплект, не рукавички, рукавиці і шарф. Це буде комплект. Єдина відмінність, рукавиці я в'язала в 4 нитки, а шарф я в'яжу в 5 ниточок і спиці використовую 4,5. Це китайські спиці з набору. Прекрасно себе ведуть в роботі. Прекрасно. А як я в'яжу в 5 ниточок? Відмотала 2 моточки. Один в мене був, ось цей більшенький, напевно. Ще один моточок відмотала і залишила залишок нитки на бобінці. З бобінки в'яжу в 3 ниточки одразу, через петельку роблю, і з цих моточків я в'яжу по одній ниточці. Всього в мене в залишку 270 грамів такої нитки, і мені має вистачити ще й трішечки залишитись. Пров'язано в мене вже тут трошки більше метру, вже такий довгенький, а має бути 1,50 м. Ширина тут має бути десь 30 см, це меринос, кардний меринос, і він після прання трішки дає пушок і не зовсім тримає резинку, тобто тут має все розійтися. На зразочку у мене було так, тому я й розраховую, що тут буде так само. Ось так. Не туге в'язання, тому що хочу, щоб тут був пушок і щоб це було таке еластичне полотно, яке можна гарно викладати по шиї. В'яжу, швиденько в'яжу, тому що це замовлення. Рукавиці вже готові і чекають свого напарника шарфа, аби відправитися до замовниці. Як я в'язала ось такий край, кромочку, я відзняла окремо. Коротеньке відео, переходьте, зробила окрему папочку, окрему добірку таку, да, з моїми якимись фішками, лайфхаками у в'язанні. Буду поповнювати цю свою скриньку. Тому переходьте в цю папочку і дивіться. Посилання, якщо не забуду, то десь тут залишу або в описі. Привіт, друзі! Сьогодні, здається, 13 чи 14, 13, напевно, жовтня. Я зараз їду відправляти замовлення, я його виконала. Рукавиці ці ви бачили в попередньому моєму відеозвіті по проєкту «В'яжу шапку 5 за 5». І у мене готовий ось такий шарф. Ниточка трішки розпушилася, це 100% меринос, зв'язано тут у 5 ниточок. Такий достатньо широкий вийшов шарф і достатньо довгий. Ось. Я надію, що замовниці сподобається. І вже зараз пакую і їду на пошту.